В міській лікарні триває відновлення реабілітаційного відділення. Нещодавно міський голова разом із секретарем міської ради відвідали реабілітаційне відділення міської лікарні, яка сьогодні працює як кластерний медзаклад. Начальниця управління охорони здоров'я та керівник міської лікарні показали відремонтовані приміщення, зали для занять, санвузли та душові. Частину обладнання придбано коштом лікарні, іншу – за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Крім того, долучилися місцеві благодійники. На ремонтні роботи спрямували понад півтора мільйона гривень. Особливу увагу приділяють доступності та безбар'єрності, адже відділення приймає пацієнтів, які потребують відновлення після лікування. В області розпочалися польові роботи під майбутній урожай, пише Андрій Райкович. Аграрії активно готують площі під сівбу озимих культур, закуповують посівний матеріал, паливно-мастильні ресурси, поповнюють запаси добрив та засобів захисту рослин. За прогнозами, озимими зерновими під урожай дві тисячі двадцять шостого року засіють понад чотириста вісімдесят чотири тисяч гектарів, а озимим ріпаком – понад сорок тисяч. Змінили місце проживання, повідомте податкову, пише прес-служба міської ради з посиланням на Олександрійську державну податкову інспекцію. Подати заяву про внесення змін необхідно протягом місяця з моменту зміни задекларованого місця проживання платника податків. Подати заяву можна особисто або через представника, який повинен мати документи, що посвідчують його особу та особу довірителя, а також засвідчену довіреність. Є можливість і в електронній формі, через електронний кабінет або мобільний застосунок «Моя податкова». Центральній міській бібліотеці надають соціальну та юридичну допомогу В П О. Щовівторка та щосереди в читальній залі бібліотеки внутрішньо переміщених осіб консультує Галина Клочко, юристка, представниця Г О десяте квітня. Під час візиту відвідувачі мають можливість отримати кваліфіковані відповіді з важливих правових питань, дізнатися про порядок оформлення документів та захист своїх прав у нових умовах. На Кіровоградщині визначили переможців обласної педагогічної премії імені Василя Сухомлинського. В обласній раді відбулося засідання конкурсної комісії. Визначили десять переможців – освітян, які зробили вагомий внесок в розвиток освіти області та виховання молодого покоління. Є серед них і олександрійські вчителі. Олександр Мірошніченко, учитель фізики та математики Центральноукраїнського наукового ліцею, та Ірина Філіп, учителька історії ЛІТу. Урочисте вручення атрибутів премії відбудеться другого жовтня напередодні Дня працівників освіти.
В населених пунктах Приютівської громади працюватиме рухомий флюорографічний кабінет. Обстеження будуть проводитися за попередньо складеними списками, але й усім охочим не відмовлять. дев'ятого вересня кабінет працюватиме в Бутівському та Приютівці біля приміщень амбулаторії, десятого вересня в Протопопівці та Косівці, також біля приміщень амбулаторій.